Всім привіт! І на перегляді у нас сьогодні красивий, сучасний, практичний і економічний автомобіль. Це Opel Astra K дві тисячі вісімнадцятого року, яку ми привезли із Бельгії. Я зараз покажу зовні, як виглядає автомобіль, розкажу технічно, історію розкажу. Всі-всі-всі деталі, нюанси, все розкажу про цей автомобіль. Перше, автомобіль не битий і не фарбований жоден елемент. Я візьму товщиномір, пройдусь, покажу. Чесний пробіг, теж є підтвердження. Автомобіль розмитнений, є сертифікат. Бачите, на червоних номерах можна їхати в МРЕО, МРЕО рядом і реєструвати. Ціна питання реєстрації такої машинки в МРЕО буде десь в районі семи-восьми тисяч гривень. Це з оплатою пенсійного фонду три відсотки. Отже, тепер детально по автомобілю. Хороша комплектація. Бачите, є спереді парктроніки, красиві фари лед. Хороша зимова, правда, резина. Зверніть увагу, дуже красивий колір, такий оливковий. Е, рідко зустрічається. Ось попався такий. Ось стан кузова. Автомобіль заведений рівно, тихо працює. Двигун тут один і шість дизель, вісімдесят чотири кіловати. Датчики світла, датчики дощу, дзеркало з автоматичним затемненням. Автомобілю п'ять років, ну, зрозуміло, що свіжий. Тому тут, в принципі, ніяких нюансів і немає. Ні по кузову, ні технічно. Зверніть увагу на цей дизайн. Вон та лінія. Дуже красиво і стильно. Зразу скажу, що цей автомобіль найбільший у своєму класі по об'єму. Більше, ніж Міган, більше, ніж Гольф. Ззаді є парктроніки. Фаркопа нема, нічого не тягали.
Антенка плавнічок, є навігація. Градом нічого не побито. Ось стан кузова. Детально, максимально близько показую всі елементи по кузову, щоб вам було зрозуміло, в якому стані цей автомобіль. Так, тепер пройдусь товщиноміром і подивимося лакофарбове покриття. Допуски десь до ста двадцяти мікрон, ста десяти мікрон, десь так. дев'яносто три, капот не фарбований. дев'яносто не фарбовано. дев'яносто один мікрон не фарбовано. вісімдесят сім не фарбовано. сімдесят два, вісімдесят, вісімдесят дев'ять не фарбовано. сімдесят два не фарбовано. дев'яносто два не фарбовано. Бачите, жоден елемент не фарбований. шістдесят вісім, вісімдесят три, вісімдесят три, дев'яносто два, дев'яносто один, сімдесят три, сто один, вісімдесят сім, сімдесят чотири, вісімдесят дев'ять, дев'яносто три, вісімдесят шість, сімдесят шість, сто один, дев'яносто три, дев'яносто чотири. Отже, друзі, автомобіль не фарбований, жоден елемент. Йдемо далі. Салон, технічна історія. Комплектація. Ось стан карти. До речі, хімчистку не робили в автомобілі, він дуже акуратний, чистий. Тому запахів ніяких таких неприємних нема. В принципі, в автомобілі запах такого свіжого нового автомобіля з салону. Стан водійське крісло, руль.
Є автоматичне світло, те, що я говорив. Кому потрібен він-код, будь ласка, перевіряйте. Ось там. Зверніть увагу, тонований, це теж добре. Зекономите сто п'ятдесят — двісті доларів. Стан карти. Всі чотири склопідйомника. Ось дивіться, пороги, резинки, пластик. Ну, ззаді тут ніхто не їздив. Дуже класний стан. Потолок чистий. Багажник. Багажник найбільший в своєму класі. Ну, я ще пам'ятаю ті старіші Opel Vectra. Так от це такий багажник, як у великої Opel Vectra. Здоровенний. Продуманий. І що теж немаловажно, повноцінна вон запаска. Весь комплект є. Шторка є. Все є. Йдемо далі. З цієї сторони карти. Двері. Пластик, резинка, пороги. Ось стан автомобіля. Так, є сервісна книжка. Зараз покажу. Ось. двадцять друге нуль третє дві тисячі вісімнадцятий рік. Так. Що у нас тут є? Ось пробіги. Масло, масло п'ять ве тридцять. Автомобіль завжди обслужувався на опельовському сервісі Opel Motors. Наприклад, двадцять другий рік зафіксовано було сто п'ятдесят сім тисяч. Це на початок двадцять другого року. Там чотирнадцяте нуль перше.
Ну, в принципі, і все тут. Тут більше і немає записів. Так, йдемо подивимося технічно. І що у нас по комплектації? Е, тут шестиступка. Скажу чесно, дуже класна коробка. Затяжні передачі. І турбіна підхвачує з тисячі оборотів на низьких оборотах. От мені дуже подобаються такі настройки, особисто мені. Є система старт-стоп, відключається. І парктроніки можна відключати. Так, що у нас кондиціонер працює чи не працює? Працює, звичайно, холодом дує. Перевірено. Є навігація. Сенсорна тут е- панелька така, телефон, все підключати можна тут. Бачите? Класний звук. Ну, поки що ми туди не йдемо. На різні налаштування тут є. Ну, багато тут функцій, яких є. І дивіться, на українській мові. Те ж саме і бортовий комп'ютер, українська мова. Ось стан руля. Йдемо далі. Подивимось технічно цю машинку. Так. двісті сімнадцять пробіг. Заглушу. Включаю запалення. Ось так включається запалення. Бачите, стрілочки всі раз, раз, вернулись на місце. Все перевірилось. Заводимо. Знову раз. Все чітко, ніяких помилок нема. Показує, що на ручнику, зняв з ручника, показує, що не пристебнутий, ну зрозуміло. Класний круїз-контроль. І ліміти швидкості там є. Ну, дуже багато цікавого всього є. Так, ніяких помилок немає. Йдемо подивимось. Вони оборот трошки піднялись, компресор включився, ну працює. Все повиключаю, подивимось, як працює двигун.
Не відкрив капот, вибачаюсь. Так. Дивимось на роботу двигуна. Ось робота двигуна. Перше хочу замітити, подивіться на е, защиту під капотом. Вона як нова. Дуже хороший стан. І це правильно зроблено з такої фольги. Дуже подобається мені цей двигун. Я купував такі е, Опеля і підбирав Зафіри з таким двигуном, Астри. Дуже класний двигун. один і шість новий. Ось робота двигуна. Фари рідні. Рівно тихо. Дуже бодренько їде. вісімдесят чотири кіловати, сто п'ятнадцять кінських сил. Розхід, друзі, три літра місто, е, три, три літра шосе, змішаний цикл три і шість і місто чотири літра. Отакий є розхід маленький. Машина не, не, не мала. Антифріз на уровні, чистенький. Тут нічого не мито. Пилі. Ну, по вихлопу. Подивимось, що у нас по вихлопу. Ось по вихлопу. Тут ні пара, ні дима, нічого, в принципі, нема. І он подивіться, який красивий знизу автомобіль. Як новий. Ось такий у нас сьогодні екземпляр, друзі. Кому потрібна робоча лошадка, хороша робоча машинка, да й для сім'ї, свіжий рік, класний двигун економічний, то це ваш варіант. Запрошую на перегляд. У нас працює програма лізинг Trade-in кредит. Тому зможемо допомогти вам без проблем оформити швидко і так, як ви захочете. На цьому все, друзі, до зустрічі.